Раді вітати на телеканалі Лтава на часі Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску кременчужани відзначили двохсот першу річницю народження Великого Кобзаря. Та про Кременчук кримінальний дізнавайтеся далі із випуску новин. дев'ятого березня кременчужани відзначили двісті першу річницю з дня народження видатного поета Тараса Григоровича Шевченка. До пам'ятника Великого Кобзаря городяни поклали квіти і вшанували його пам'ять. Більше розкажуть наші журналісти.
Тарас Шевченко – улюблений поет і прозаїк багатьох справжніх українців, у тому числі і виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника. На відміну від інших чиновників, які регулярно змінюють портрети президентів у своїх офісах, кабінет Віктора Калашника незмінно прикрашає портрет Великого Кобзаря. дев'яте березня – знаковий день для нашого народу. Саме у цей день народився видатний український поет, письменник, художник і відданий син української нації.
Ми його цінували завжди, і його цінувала українська нація, тому що його заслуги не можна переоцінити. Але зараз, коли країна в стані війни знаходиться, і сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатися всім українцям, всій Україні, стати унітарною державою, і є така можливість в кінці кінців стати такою державою вільною, демократичною.
Це дійсно наш духовний батько. Символ є незмінним і неоспірним в будь-які часи, тому що будуть мінятися покоління, але саме значення Шевченка, воно вже ніколи не зміниться для нашої нації.
Вшанувати пам'ять Великого Кобзаря прийшла і волонтерка Ірина Митрофанова. Жінка розповідає, там на лінії вогню українські вояки часто читають вірші та прозу славнозвісного українця.
Українські солдати в переривах між боями читають вірші Кобзаря, вони надихають їх на захист рідної України, бо всі вірші великого Шевченка пропитані цією любов'ю, це душа України.
Кременчужани поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Прихильники поета відзначають, навіть через двісті років його творчість неабияк актуальна.
Обійміться ж, браття, молю вас і благаю. Оце призив до всієї України, тому що Україна єдина була, є і буде.
Сьогодні відбулось чергове засідання робочої групи з питань виділення земельних ділянок учасникам бойових дій, інвалідам війни, членам сімей загиблих. Щоправда, по суті справи, як і на минулому засіданні, далеко не просунулись. Більше розкаже Олександра Демиденко.
Минулого тижня на засіданні робочої групи голова фракції партії «Батьківщина» депутат Холод презентував присутнім вже готовий проєкт на чотириста п'ятдесят ділянок для атовців, афганців, членів сімей загиблих у військових конфліктах, інвалідів війни. Щоправда, пропозицію цю зустріли в штики активісти і деякі депутати. Розкритикували фракцію партії «Батьківщина» за те, що вони раніше не повідомили, що опрацьовують можливість надання цієї ділянки пільговикам. Тож засідання перетворилося на хаос. Опісля Євген Холод заявив, що всі ці псевдоземельні скандали штучно створюються активістами Майдану і підконтрольними родині Мельників ЗМІ, аби відвернути увагу громадськості від суду над замовниками та виконавцями вбивств Олега Бабаєва та Олександра Лободенка. Голова ж робочої групи Геннадій Музика доручив відповідним службам вивчити можливість зміни цільового призначення цих земель, аби у рамках закону передати їх відповідним категоріям громадян. Сьогоднішнє ж засідання мало чим відрізнялося від попереднього. Розпочали з тієї самої ділянки вздовж Дніпра. Визначити цю землю рішенням міської ради як таку, що підлягає для надання учасникам бойових дій, пропонують депутати від фракції «Батьківщина».
Ситуація, яка склалася, зобов'язує нас діяти так, щоб в кінцевому результату вийти на рішення міської, міської ради, в кінцевому результаті всім учасникам бойових дій е, видати рішенням міської ради земельні ділянки. І це була основна точка зору по розгляду фракції «Батьківщина».
Щоправда, до кінця зачитати проект рішення депутату Стасюку не дали. Депутат від фракції «Рідне місто» Роженко, член виконкому, активіст місцевого Майдану Ганна Павленко та колишній регіонал Віталій Дедюрін почали викрикувати репліки.
Шановні учасники АТО, ви живі свідки, тут сидять представники рідного міста, бувші партії регіонів махрових, і вони тут палки в колеса тичуть. Якщо ви хочете приймати рішення для людей, які бігають е, по снарядам від пулями, ви посидіть, помовчіть.
Мы собрались здесь рабочей комиссией.
Якщо ви кажете,
Для чего? Почитайте основну діяльність.
рішення буде приймати міська рада, теж бувший регіональчик, в унісон сидять.
Это где вы видели?
І я, і я від регіоналів, я теж від регіоналів, чи як?
Не дають можливість висловити. У мене в руках проєкт рішення, який готує, який готує.
Подождите, мы не выделяем землю, господин Стасюк.
У дев'яності депутати, що відали питаннями екології, вирішили долучити цю ділянку до меж кременчуцьких плавнів, тобто землі отримали статус природозаповідного фонду. Отже, їх подальше освоєння було зупинене. Нині ж є всі підстави змінити статус цих земель і віддати їх на потреби учасників бойових дій, вважає депутат Таценюк. Щоправда, виступ його також постійно переривали.
Я хочу просто комиссии открыть глаза на некоторые вопросы, которые Кто-то хочет завуалировать. Первое, уважаемые наши участники Великой э, битвы, которая находится на Востоке, и участники войны Великой Отечественной, я хотел бы вам сказать, то, что было сделано первоначально со стороны нашего исполкома, то, что выделено, выделено, предложено нашим участникам войны на Деевском кладбище земельная делянка, не идет ни в какое сравнение, Тарас, не идет ни в какое сравнение с тем участком, который предложил Холод на комиссии, на прошлой комиссии, который занимался скрупулезно.
Нет, то, что здесь можно строить. А тут открой схему. Открой, там схема есть. Она там не застроить, потому что водоохранная зона. Но строить там реально, да, никого не
Но, э, Геннадий Николаевич, но я хотел бы сказать, что все, когда Холод предлагал, он не просто так не предлагал. Есть перечень документов, відділ економічної безпеки, я вам все дам, Анна Михайловна, відділ економічної безпеки, висновки управління Державного е, так, Держ- Держкомзему України, висновки архітектури, культури, що там будівництво дозволяється.
Дайте мені, будь ласка, ви ж мені давали. Та ви вже давали. Дайте мені, пожалуйста.
Ду- Друге питання і останнє, є наукове обґрунтування, коли делался генплан міста, вот действительно эта земельна ділянка знаходилась на, регіональ...
Що ж руки не дають?
на території регіонального ландшафтного парку. Но наукове обґрунтування было учеными нашими доказано, что эта земельная делянка не представляет никакого э, ценности для э, как природоохранная зона.
археологически.
Поэтому есть заключение о том, что она должна быть выведена и отдана под будівництво.
Вносити зміни у генплан міста, а отже змінювати статус земель можливо лише на державному рівні, а не на місцевому, вважає головний архітектор міста Олександра Волощенко. Не згодні солдати, які чесно виконали свій обов'язок на передовій і мають законні підстави отримати земельні ділянки. Адже забудова берегової смуги у Кременчуці доступна сильним світу цього. І навряд чи вони офіційно змінювали статус цих земель через Кабмін. Тож чому учасники АТО не можуть отримати належне їм, щиро не розуміють.
Я не увидел конкретной м, пути решения э, этих создавшихся вопросов. Вот. И это, я считаю, что это плохо. А э, наши депутаты, я уверен, всех уровней, я им порекомендовал, ну, это совет, просто совет человека, э, работать намного просто эффективнее, эффективнее, конструктивно, без бла-бла-бла, без ля-ля, по- политические какие-то, вот эта вода непонятная. Задача есть выделить участникам э, АТО земельные участки. Работайте конкретно, конкретно без воды э, над этим вопросом.
Не розуміє спекуляції на земельних ділянках і людина, що безпосередньо спілкується із учасниками АТО, сотник самооборони міста Андрій Касаткін.
Перш за все, сьогоднішня комісія з питання виділення земельних ділянок воїнам АТО Вона сьогодні вразила своїм цинізмом. Цинізмом з боку депутатів колишніх партій регіоналів. Ну, я там рідне місто, регіонали, вони для мене всі одні регіонали. Бо я знаю, чим вони займались в той час, коли ми були на Майдані. От. І вразило цинізмом, з яким вони в присутності хлопців, кіборгів, які були захисниками Донецького аеропорту, оце влаштували справжнє, ну, шоу, іншим словом не назовеш. Як по сценарію? Спочатку з'являється тема, що межі цих ділянок, там щось, якісь старі межі є, якісь нові межі, якісь не скасовані, якісь не, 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 не прийняті. Потім з'ясовується, що це територія вже якби і не міської ради, ще по ній треба вирішувати. Потім з'ясовується, викликають головного архітектора. Ні, потім нам ще урок історії влаштовували, нам розповідали, звідки вони ті дільниці, що це було колись вагонний завод, планував там будувати мікрорайон, але потім же ж самі собі, проти, скажімо так, протиріччя, протиріччя самі собі суперечать, коли кажуть, що неможливо тут будувати нічого, тому ще треба п'ять метрів підсипки зробити. От вибачте, а як планувалось тоді будувати мікрорайон там з великими багатоповерхівками, якщо там ще підсипку робити потрібно? По-перше. По-друге, от весь берег хочу проїхати, побачити, де хоч один будинок стоїть на п'ятиметровій висоті. Вже настроєно, набудовано. Ні, нічого не кажу, збудували люди, та ну, вже ж збудували, нічого не зробиш. Але ж, щоб виділити землю учасникам АТО, треба якісь іще там п'ять метрів насипати. Хотілося б подякувати все ж таки тим депутатам, які справді за це боліють. Я впевнений, що все одно буде тільки так і не інакше. Побажати іще раз усім депутатам взятися за розум і вирішити це питання для тих хлопців, які там воюють. Дорешті, нарешті, повчитись у них треба. Вони там воюють. Якби вони воювали так, як працюють наші депутати, то Путін вже був би у Львові.
Цьогоріч у Кременчуці ремонтуватимуть дороги державного значення за рахунок державної казни. Усні домовленості про це мав народний депутат України Юрій Шаповалов з очільником Укравтодору.
Дороги Кременчука – злободенна тема сьогодення. Притому водії на їх стан переважно скаржаться, а ось міська влада шукає оптимальні шляхи вирішення наболілого питання. Про це вчергове йшла мова впродовж робочого засідання у виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника.
Состояние дорог в городе Кременчуге, мы знаем, что плачевное. У нас порядка двадцати семи километров дорог государственного значения. Наш мост через Днепр — стратегический объект. Он всегда тоже находится у нас после зимы в очень плохом состоянии.
За умови обмеженого фінансування капітальний ремонт практично не здійснюється. Дороги латають. Втім, вже цього року ситуація має покращитися, запевняє народний депутат України Юрій Шаповалов.
Удалось добиться того, что Укравтодор нас услышал. Я являюсь сегодня секретарем транспортного комитета, и на комитете более убедительно Смог объяснить, почему все-таки э, дороги, которые проходят через наш город, являются э, стратегическими государственного значения. На них должен Укравтодор прежде всего выделять деньги. Мы же знаем, какая всегда идет война, нам приходится за, за свой счет их ремонтировать. Поэтому сегодня есть договоренность, через Полтавский облавтодор к нам поступят деньги. Я уверен в том, что эти деньги в ближайшее время появятся в нашем бюджете.
Это было бы очень здорово.
У цей же день парламентарій особисто оглянув асфальтозмішувальні установки, що виготовляють асфальт для Кременчука. Незважаючи на те, що одна з них тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску, а інша вісімдесят другого, обидві працюють безперебійно та здатні забезпечувати шляховиків якісним матеріалом для ремонту доріг.
Несмотря на то, что они уже не совсем свежие, мы их поддерживаем в хорошем техническом состоянии. Каждый год ремонтируем, но тем не менее они нормально работают и готовы давать до трёхсот — трёхсот пятидесяти тонн асфальтобетона в смену.
У той же час комунальники поскаржилися Юрію Шаповалову на те, що місто вже два роки не може придбати рециклер через нестабільну економічну ситуацію в країні.
Вот отфрезерованный асфальт, который, который у них остается. Его запускают этот рециклер, с битумом разогревают, и получается смесь, готовая к укладке. Да. Ну, может быть, она по своим техническим характеристикам не такая, как вот, да, горячая асфальтобетонная смесь, которая там в летний период используется, но тем не менее для зимнего ремонта дорог она более чем достаточно.
Тогда нет необходимости запускать уже основной завод, то есть экономия газа.
Нардеп, у свою чергу, повідомив шляховикам гарну новину щодо перспективи ремонту доріг у Кременчуці за рахунок держбюджету.
У Кременчуці та Кременчуцькому районі триває друга частина четвертої хвилі часткової мобілізації. За словами військового комісара Кременчука Романа Сушка, мобілізація відбувається за планом. Військовослужбовців відправляють у навчальні центри, для потреб української армії знаходять необхідну техніку. А ще учасникам антитерористичної операції планують видавати матеріальну допомогу.
Друга частина четвертої хвилі часткової мобілізації у Кременчуці та Кременчуцькому районі проходить за планом, стверджує військовий комісар Кременчука Роман Сушко. Вже вчора перших військовозобов'язаних відправили у навчальні центри. тридцять двоє у Десну, семеро у Старичів Львівської області та дванадцять у Полтавський навчальний центр зв'язку. Добровольців, щоправда, стало менше, але вони є. Завдяки співпраці військового комісаріату із міською владою вдалося домовитися і про необхідну для української армії техніку. План дев'ятнадцять одиниць буде виконаний.
На сьогоднішній день ми, в принципі, техніку почти що всю подали, крім стальзавод, должен дві одиниці техніки надати. Сьогодні прийшлось мені звертатися до мій виконуючого обов'язки міського голови Віктора Васильовича Калашника, який при мені дзвонив директору підприємства Черненку Потім созванювались, ну, пообіцяли, вроді, должні сьогодні дати. Якщо вони дадуть нам дві машини, дві єдиниці, ми їх відправимо в Охтирку, в військову частину, то, в принципі, все, ми по техніці закриваємось, і це питання не буде, ну, стоять вже на повістці.
Сьогодні ж відбулося засідання, на якому вирішували питання про надання матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції. Тривалий час точилися суперечки про розмір допомоги. Врешті-решт визначилися підходити диференційовано.
Наприклад, якщо е, у людини там діти хворі, батьки, ну так далі, там якісь проблеми, будь двоє, троє дітей. Не буде так, що всім одинакова сума, там п'ятсот там, чи тисячу гривень. Мінімум це буде п'ятсот-сімсот гривень, на, якщо там, ну, просто написали в зв'язку з тим, що був там. А якщо людина отримала поранення якісь, контузію і так далі, предоставляє документи, то буде ця сума від тисячі і більше. Да, тому що некоторим і півтори сьогодні, і дві тисячі звучало. Сума зразу приймали, протокольно це все фіксувалось, і люди десь двадцять заяв ми сьогодні розглянули, будуть отримувати ці кошти.
Головне, щоб документи учасника бойових дій були в порядку. Якщо ж виникатимуть проблеми, у військкоматі обіцяють допомогти їх вирішити.
Формування толерантності та зміцнення відносин між вимушеними переселенцями та мешканцями Кременчука. Таку тему сьогодні обговорювали під час круглого столу у міськвиконкомі. Представники міської влади та працівники державних установ шукали шляхи взаєморозуміння та співпраці із біженцями зі Сходу. Більше розкажуть наші кореспонденти.
На сьогоднішній день у Кременчуці зареєстровано три тисячі чотириста два вимушених переселенця. Олена – одна із них. Із рідного Луганська вона переїхала до нашого міста вісім місяців тому. За словами Олени, у Кременчуці вона швидко адаптувалася, знайшла роботу, нових друзів. У цьому їй допомогли представники державних установ. Усі необхідні послуги їй надали вчасно і якісно.
У меня делались справки, то есть я не могу сказать, что у меня были какие-то проблемы вообще. То есть мне сделали все документы, я совершенно спокойно а, оформила ребенка в школу, в детскую поликлинику. У меня дочка через две недели пребывания в Кременчуге сказала: «Мама, у меня ощущение, что мы дома».
Та не всі вимушені переселенці почувають себе у Кременчуці так комфортно. Багато з них потребують допомоги як психологічної, так і матеріальної. Тому працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді ініціювали зустріч із керівниками державних установ. Усі необхідні послуги новим мешканцям Кременчука надаються, запевняють учасники круглого столу. Це і соціальний захист, і допомога із працевлаштуванням, і підтримка психологів, освітян та медиків.
Наразі кременчуцькі державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування виконують, ну, мабуть, на дев'яносто дев'ять відсотків всі покладені обов'язки. З цим є деякі проблеми, але вони наразі вирішуються в усному порядку, немає з ним ніяких проблем.
Так само, ну, ті учасники, які присутні в круглому столі, саме проблеми між собою вирішують.
Міська влада, волонтери та громадські діячі співпрацюють між собою. Кременчужани шукають оптимальні шляхи, щоб покращити життєві умови біженців, зазначив керівник громадської організації Сергій Полюхович.
Хочу подякувати від імені організації. Зараз я чітко визначаю, наскільки ми сьогодні, от динаміка покращення діалогу між владою міста Кременчука і громадською ініціативою, наскільки вона зараз поширюється і встановлюється у, скажімо, такому широкому напрямку е, в плані взаємодії, в плані підвищення рівня вирішення, рівня якості вирішення громадських проблем.
Звичайно, усіх проблем одразу не вирішити, і попереду чекає плідна робота по вирішенню усіх наболілих питань. Та одна із головних цілей круглого столу – донести кременчужанам і переселенцям думку, що ми єдиний народ, а Кременчук – доброзичливе місто, де кожен має почувати себе затишно, як вдома.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці погода буде дещо хмарною, опадів не передбачається. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус одного до чотирьох із позначкою плюс. Вдень сягне плюс чотирнадцяти. Нагадаємо, що усі випуски Кременчуцьких новин ви завжди зможете переглянути на нашому каналі в Ютубі. На цьому прощаємося, зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Щасти!